Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, Ліга Націй, мої любі друзі, футбол збірних повертається, група А, Португалія проти Хорватії. Сьогодні хочу поговорити про даний поєдинок, поділитися взагалі своїми думками, чого все-таки я очікую від даного матчу, зробити свій прогноз, поділюся я своєю думкою, да? Чого все-таки я очікую від даного двобою. Давайте, мої любі друзі, вже розпочинати. Розпочнемо ми, по-перше, давайте з очних зустрічей, да, команд. Справедливості раді, команди зіграли 5 матчів між собою. Останні матчі завершувалися 3 рази перемогою португальців, однією перемогою хорватів та однією нічиєю. Якщо беремо Євро 2016 у Франції, Португалія мінімально обіграла Хорватію 1-0. Тоді португальці робили свої перші кроки до завоювання титулу чемпіонів Європи у 2016 році. У 2018 році нічия 1-1, у Лізі націй 2020 року португальці перемогли 4-1 в своєму полі, то от 2020 року, тільки в листопаді, тоді 5 вересня був матч, там вже 17 листопада. Португалія перестріляла Хорватію 3-2. Ось, а ось останній матч був зіграний перед початком чемпіонату Європи. Це був товариський матч, коли команда ось готувалась до чемпіонату Європи. 8 червня. Неймовірний поєдинок. Хорватія перемагає 2-1 збірну Португалії у контрольному поєдинку. Ось так, мої любі, любі друзі. І це стало першою перемогою Хорватії над португальцями. Ось. Якщо казати про сам чемпіонат Європи, то португальці дійшли до чвертьфінала. Команда групу виграла, перемогли Туреччину, перемогли Чехію, хоча перемоги були нелегкі. З чехами вирвали на останніх секундах португальці перемогу. А Туреччину перемогли хоча й 3-0, але там не так все було однозначно. Туреччина непогані сама момент створювала. А ось Грузія, Португалія поступились. Пам'ятаємо, да, цей сенсаційний результат, коли Грузія перемогла. Ось, до речі, ця перемога вивела Грузію тоді до 1/8 фіналу чемпіонату Європи. Неймовірна казка. Ось, але португальці дуже потужно зіграли зі словенцями, хоча й зіграли в 0-0. Криштіану Роналду, пам'ятаєте, не реалізував потім пенальті в екстратаймі, але все-таки Португалія по ділу, на мою думку, пройшла. Хоча Словенія справді зробила все від себе належне і сама навіть мала забивати. Тоді Беньямін Шешко, пам'ятаєте, в другому екстратаймі вийшов 1 на 1, не забив вихід. По пенальті португальці 3-0 перемогли.
Але, на мою думку, там Португалія по ділу пройшла. Все-таки Словенію, все-таки португальці більше моментів мали, ось, додати було і багато португальці, тому що словенці брала. Але Португалія пройшла далі. Ось, ну і Франція вибиває португальців в чвертьфіналі, також серія пенальті, також 0-0. Португальці не забивали, але моментів португальці мали вдосталь для того, щоб забивати. Португалія вилетіла від Франції. Ну ось тут же не пощастило португальцям, на мою суб'єктивну точку зору, якщо брати той поєдинок, я його прекрасно пам'ятаю. Ось, таке відчуття, як будто він був вчора. Але ні, вже 2 місяці пролетіло, але знаєте, мої любі друзі, я вам хочу сказати, що Португалія мені сподобалася більше. І моментів у португальців було там більше для того, щоб забивати і перемагати. Ось, але в будь-якому випадку вилетіли ось португальці, але в будь-якому випадку зіграли доволі-доволі непогано. А давайте поговоримо про Хорватію. Хорватія з групи не вийшла, група там була дуже сильна, Іспанія, Італія, Албанія посіли третю позицію, програли іспанцям 0-3 в першому матчі, потім з албанцями була нічия, ось, не дотримались, прямо на останніх хвилинах пропустили. Ну і просто така маленька трагедія була з італійцями, нічия 1-1, але прямо на останніх секундах Хорватія пропустила. Якщо б Хорватія 30 секунд би дотерпіла, то команда би вийшла би в 1/8, а так італійці забили і саме італійці пройшли далі. Ось так, мої любі друзі, дуже прикро все склалось для Хорватії. Ось, но для італійців то навпаки. Ось, в будь-якому випадку Хорватія посідає третю позицію, набирає 2 бали. Ось, але в будь-якому випадку. Ось, мої любі друзі, Хорватія та Португалія доволі таки атакувальні команди, команди, які полюбляють дуже багато володіти м'ячем, команди, які полюбляють грати в домінувальний футбол, ось і Португалія, і Хорватія. Ось, ну і навіть якщо ми подивимося останні матчі між цими командами, команди обов'язково один одному забивали, да? Забивали неодноразово. Ось я очікую гольового матчу. Я очікую дуже багато голів, емоцій, атак. Ось, тим більше це перший ще й поєдинок, а в перших матчах, в принципі, так воно іноді трапляється, що дуже багато команд забивають. До речі, в групі тут ще Польща і Шотландія. Ось. Португальці та хорвати як одні із претендентів на першу та другу позицію відповідно, да?
Що Польща, Шотландія будуть робити все від себе належне також, але Португалія та Хорватія все-таки, мої любі друзі, напевно, все-таки саме ці команди головні з претендентів на першу та другу позицію відповідно, але про Польщу та Шотландію ми ще обов'язково поговоримо. Польща та Шотландія — це дуже сильні команди, і вони обов'язково дадуть бій будь-якому противнику. Але зараз не про це, зараз я хочу дати свою думку вам. Дати, чого все-таки я очікую. Ну, не дати, а поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даного матчу. Я очікую дуже багато емоцій, голів, тобто я думаю, що обидві команди, знаєте, заб'ють. Знаєте, думаю, що обидві команди заб'ють. Це мій перший прогноз на даний поєдинок. Обидві команди заб'ють. А другий мій прогноз, думаю, що все-таки Португалія як мінімум не програє. Знаєте, я нічию не буду виключати, нічия доволі таки можливий сценарій. Але точно думаю, що Португалія не програє Хорватії, особливо ще вдома. Я все-таки віддам перевагу португальцям, віце-чемпіонам Європи. Хоча віце-чемпіон Європи — це вже Італія, Португалію навіть не знаю, як правильно називати, віце-чемпіон Європи, навіть не знаю, як правильно там казати. В будь-якому випадку я все-таки віддам перевагу португальцям. Думаю, що обидві команди заб'ють, та збірна Португалії не програє, нічия 1-1 або перемога Португалії мінімальна 2-1. Я думаю, ось такий, тобто буде сценарій, або, можливо, нічия 1-1, або Португалія переможе мінімально 2-1. Ну, це моя така думка. Я думаю, буде так. Обидві команди заб'ють, та збірна Португалії як мінімум не програє Хорватії. Ось такий мій прогноз на даний матч. Що думаєте, доволі... До речі, друзі, а що думаєте взагалі ви? Будь ласка, пишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки всього самого найкращого. Бережіть себе, бажаю вам добра, всім до побачення, всім до нових зустрічей.